Друзі, доброго дня! Я в селі Тарасівка, це Вінницька область, село 10 км від міста Гайсин. Газифікований будиночок, 25 соток приватизовано. Заборчик на металевих стовпчиках бачу. Криниця там є, але люди нею не користуються, є централізоване водопостачання. І навіть без лічильника, кажуть. Так, а будиночок сам глиняний, але ціленький, хороший. Зробили обмостку, дядько прошлий рік зробив. Все обштукатурив, тут переробив. Мала бути як дача, але вирішили люди, що треба продавати. Будинок глиняний і обштукатурений цементом, раствором. Ціленька хатка, глиняна, звісно, ну, ціленька. Пофарбований дах, все там почухано, дядько каже, зроблено як для себе. Є якась тріщина, ну, наче це не критично. Так, є яма, зливна зроблена. Був колись підключений туалет, ну треба його переробляти по-новому. Яма є вже. Так, гарненький будиночок, чистенький. Начебто. Так, віранда ціленька, ну, нічого не видно, щоб відпадало.
Тут вона дерев'яна. А, вона кирпична. Да, кирпична дерев'яночка. Так, і тут у нас йде така прихожа, котельня. Ось отак.
Ні. Бач, все, буде на стіні.
Ага. Да, стіни дуже грубі, то хатка повинна бути тепла. На стелі вагоночка.
Висота десь там 2,5, да? Чи 2,40.
Десь 2,40 да, висота, мабуть, точно є. Так, котел старий, але каже дядько, що в нормальному стані вони.
Поли дерев'яні всі кругом.
Повідставали трохи обої, ну це не. Я думаю, що там тріщини повинно бути. Поли всі дерев'яні, да, кажете?
Да.
А скажіть, що меблі оці я не спитав, ви лишаєте чи все забираєте?
Все лишу.
Отак, ну там плюс-мінус кроваті, оці шкафи лишаються. Ага, тут теж стеля поклеєні обої. Такий зал. Можна грубку його опалювати, зараз покажу. І скрізь є батареї. Батареї під кожним вікном, да? А, ні, не під кожним.
Ні, хватає.
Вистачає, да, оцього?
Да, мені хватає.
Так, і ще є як кухня. Кухня, кухня, не кухня.
Тут тільки труби дають такі які.
Ну да. Обої відстали трохи, ну це не страшно. І підлога теж дерев'яна. Так, тут батарея, вікна старі. Так, і є плита груба, яка це на дві кімнати гріє.
Духовка там.
Да, і заходить тепло і в першу кімнату, в прихожу. Повинно вистачати його. Так, і на дворі зараз глянемо. Погріб у нас є. Літня кухня і город.
Фактично дивлюся до сажі тобі. То я просто гусака не ставлю.
Так, отакий дворик у нас. Тут дядько все забере, сказав, метал всякий, все, що щось викинеться, щось забереться.
Із дерев, ось грушка одна, он грушка друга. Ті от дві черешні такими гронами просто. Я все время звідти не роздаю людям всім, кому тільки відер 15.
Ага. І яблуня он є, бачу.
Є яблука, яблуня, он одна, друга, третя, це сливка.
Так, погріб теж нормальний і накритий отаким сарайчиком, щоб нічого не текло.
І газ заведений в літню кухню. Зараз я в літній кухні ще не був, зараз подивимося. Такі яблучка гарні ростуть. Тут теж порядок все. Чистенько, нічого не полопано. Так, погрібець широченький, прохід такий. Наче не дуже глибокий, але каже дядько, що холодний, наче що накритий, зверху насипано. Все зберігається, все добре, каже. Так, ще воду давайте глянемо цю.
Десь метрів 6, 5 чи 7 було.
А можете тако відкрити, щоб. Так, і отут йде у нас централізоване водопостачання. І десь тут вкручується гусак, да? Чи десь окремо?
Так, тут, ні, тут просто розвилку зробити, вон кран є там.
Да, де. Угу, просто зняли, щоб
Так.
нічого не сталося лишнього.
Тут, я говорю, недалеко проводити.
Щас.
Воду йде проведе.
Сарайчик такий з дровами, трошки дров є. Яблук куча.
Ось грушки, бачите, які лежать на землі, такі здорові.
Да, бачу.
Хороші.
Ага. Ага, і груша така.
Хороша груша, я говорю.
Так, і тут кирпічна літня кухня і ціленька наче.
Це сарай, типа.
А.
Літня кухня, сарай.
Ну, газ заведений, значить літня кухня.
Так, побачимо.
Ого, ще й куча місця тут. Оте теж залишається, да? А то вода була підключена?
Да, вся кухня там, пічі, да, все. Ні, вода не підключена, воду треба підключитися ж звідти.
Тут то просто там, да, було? Поняв. Ну, здорова, простора, чистенька. Речі заберуться, місця тут предостатньо.
Десь 5 на 4, може більше.
Угу. Хороше, чистеньке все. Хороше.
Ну і там десь ще таке від стіни.
Так, друзі, йду на город. У нас тут 25 соток городу. Да, отакий, друзі, будиночок. Село Тарасівка. До Гайсина 9 кілометрів, до Вінниці 100.
І до Умані 60. Магазин тут невеличкий є в селі, село саме невелике. Магазинчик є частний. Ну, якщо там скупитися, АТБ, всякі ці справи, то треба їхати в Гайсин. Це тут так хліба купити, там молоко, печива якогось. Школи, садочка в селі немає. Роботи також немає. Вже казав, село невелике. Але таке доволі охайненьке, чистеньке, будиночки нормальні. І близенько до Гайсина. Люди всі, каже, їздять на роботу або в Гайсин, або господарством займаються. Приватизований город точно. Газ заведений, опалення пічне і газове. А водичка централізована. Інтернет по вулиці йде. Все, друзі, дякую вам за перегляд.